Passionate,
Страсний, мужній,
courageous,
сміливий, рішучий.
bold, resolute.
Люди навколо нас живуть у повній посвяті.
All around us, people live fully engaged.
Ми бачимо в режимі реального часу, як спортсмени розсувають межі своїх фізичних здібностей, підприємці просувають індустрію, а творчі люди досліджують потенціал мистецтва.
We witness in real time as athletes push the boundaries of their physical ability. Entrepreneurs drive industry forward, and creatives explore the potentials of art and performance.
У нашому житті найкраще присвячувати себе чомусь повністю.
Ours is a life best lived fully engaged.
Але що якщо ми зробимо це ж з нашою вірою?
But what if we did the same with our faith?
Що якщо ми цілком присвятимо себе нашій вірі?
What if we took our faith to more than we thought it could be?
Чому б нам, як віруючим, не бути незаперечно відданими, повністю відданими своїй вірі?
If we as believers lived fully engaged, be undeniably dedicated, utterly committed.
Ви здивуєтеся, коли побачите, ким ви зможете стати силою Божою.
Even you might be surprised by who you can be through the power of God.
І більше ніщо не зможе утримати вас, якщо ви будете жити в повній посвяті.
You are unlimited. You are fully engaged.
А ось і ваш ведучий доктор Девід Джеремайя.
And now, here's your host, Doctor David Jeremiah.
Football coaches yell, put your shoulder into it.
Футбольні тренери твердять: підстав своє плече.
And construction foremen say, put your back into it.
Прораби закликають будівельників підставити свою спину.
Chemistry teachers beg, put your brain into it.
Вчителі хімії просять вкласти в цю науку мізки.
But guess what Jesus said?
Але вгадайте, що сказав Ісус.
He said, put your heart, your soul, your strength, and your mind into it.
Він сказав: вкладіть своє серце, свою душу, свої сили і свій розум. Про що він говорив?
What was he talking about?
Він говорив про любов до Бога, про пізнання Бога і пошук Бога.
Well, he was talking about loving God, about knowing God and pursuing God. He was talking about being fully engaged with God.
Він говорив про повне посвячення Богові. І це назва моєї сьогоднішньої проповіді «Повна посвята Богові».
And that's the title of my message today, Fully Engaged with God. Whether it's football, hard labor, or schoolwork, life returns our investment.
Будь то футбол, важка праця чи навчання, життя повертає наші інвестиції. Це стосується і наших відносин із Богом.
And the same goes for our relationship with God.
Коли ми шукаємо Бога всім життям, кожна частина життя має переваги.
When we seek God with our whole life, every part of our life benefits.
Наша радість, наша мудрість, наше прийняття рішення, наш напрямок у житті – все піддається впливу, коли ми повністю присвячені Богові.
Our joy, our wisdom, our decision-making, and our direction in life. Everything is impacted when we are fully engaged with God.
Тож приєднуйтеся до мене в сьогоднішньому епізоді «Поворотного моменту».
So please join me for today's edition of Turning Point. What does it really mean to be fully engaged with God?
Що означає бути повністю присвяченим Богу?
How do we even talk with Him?
Як ми спілкуємося з Ним, як ми любимо Його, як ми взаємодіємо із Богом?
How do we love God? How do we engage with God? I mean, God is spirit.
Я маю на увазі, Бог є дух.
I'm flesh and blood.
Я з плоті і крові, я навіть не можу Його обійняти.
I can't give him a hug. What do I do to love God?
Що мені робити, щоб любити Бога? І як я можу висловити любов до Нього в моєму поклонінні Йому?
And how can I express that love to Him as I worship Him?
That's what I want to talk with you about today in these moments that we have.
Ось про що я хочу поговорити з вами сьогодні. Насправді історія починається ще у Старому Заповіті, перш за все, у книзі повторення закону або навіть раніше.
Actually, the story begins in the Old Testament, primarily in the book of Deuteronomy, but even earlier than that. Let me set the stage.
Дозвольте мені підготувати ґрунт.
As you know, the children of Israel were in bondage in Egypt for four hundred years.
Як ви знаєте, діти Ізраїлю перебували в рабстві в Єгипті чотириста років.
And when they came out of Egypt, it was called the Exodus.
І коли вони вийшли з Єгипту, це назвали результатом. І у нас є книга в Біблії під назвою «Вихід».
And we have a book in our Bible called Exodus, and it's the story of the people of Israel coming out of Egypt, their Exodus.
Це історія народу Ізраїлю, що виходить з Єгипту, їх вихід. Коли вони вийшли з Єгипту, їм потрібна була інформація про те, як поклонятися Богу.
When they came out of Egypt, they were going to be away from any central place.
Отже, книга Левіт покликана розповісти нам, як їм було наказано поклонятися Господу.
They needed some information about how to worship. So the book of Leviticus is ours to tell us how they were instructed to worship the Lord.
Всі церемонії, святкові дні, всі рухи скинії ми знаходимо саме у книзі Левіт.
All the ceremonies, all the feast days, all of the ins and outs of the tabernacle in the book of Leviticus. Then you get to the book of Numbers, and it's a sad story because the children of Israel have come to the place where they're about to enter into the promised land, but they send spies into the land to check it out, and ten of the spies come back and say, we are not able to go in and take this land.
Потім ви потрапляєте в книгу чисел, і це сумна історія, тому що діти Ізраїлю прийшли в місце, де вони збиралися увійти в землю обітовану. Але коли вони послали спостерігачів вивідати цю землю, десять з них, повернувшись звідти, сказали: ми не можемо увійти і захопити цю землю.
And in their disbelief of God, the whole nation was punished.
За невіру весь народ був покараний.
You remember what the punishment was?
Ви пам'ятаєте, яким було їхнє покарання?
No one in that generation would be allowed to go into the promised land. Everybody in the generation that refused to obey God had to die, and the only people out of that generation who entered the promised land were Joshua and Caleb.
Ніхто з цього покоління не був допущений у землю обітовану. Всі з покоління, що відмовилося коритися Богові, повинні були померти. Єдиними людьми із цього покоління, які увійшли в землю обітовану, були Ісус Навин та Халев.
So in the book of Numbers, what you have is you have an obituary column on steroids. Everybody dying.
Отже, в книзі чисел ми бачимо мегадовгу колонку некролога, всі вмирають.
Then you come to the book of Deuteronomy. I love that book. It means the second time.
Потім йде книга повторення закону. Я люблю цю книгу.
Deuteronomy, the second time.
Слово повторення закону, по суті, означає другий раз.
That's kind of the meaning of the word. On the brink of the promised land, Moses reminds the people of Israel of the Ten Commandments.
Коли вони були на краю землі обітованої, Мойсей нагадав народові Ізраїлю про десять заповідей, і тоді він зробив паузу, щоб зосередитися на найважливішій заповіді, яку дав Бог.
And then he pauses to focus on the most important commandment that God ever gave.
Вступ до любові до Бога ми знаходимо повторення закону шість, чотири, п'ять.
In the introduction to loving God is found in Deuteronomy six, four, and five, in a passage called the Shema or the Shema.
Цей уривок називають Шема або Шма. У повторення закону шість, чотири, п'ять сказано: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один, і люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією душею своєю і всією силою своєю».
Deuteronomy six, four, and five says, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. These two verses are called the Shema because Shema is the first word, hear.
Ці два вірші називаються Шма, тому що Шма – це перше слово «слухай», і це центральна молитва для юдейських молитовників.
And it is the central prayer to Jewish prayer books.
Це часто перший розділ писання, який вивчає єврейська дитина.
It is often the first section of Scripture that a Jewish child will learn.
Православні євреї вимовляють кожне слово дуже обережно, закриваючи очі правою рукою.
Orthodox Jews pronounce each word very carefully, and they cover their eyes with their right hand.
Багато євреїв читають Шема двічі на день.
Many Jewish people recite the Shema twice a day, once in the morning and once in the evening.
Один раз вранці та один раз увечері.
It has been Called the fundamental truth of Israel's religion and Israel's pledge of allegiance, the Shema.
Вона названа фундаментальною істиною ізраїльської релігії і клятвою вірності Ізраїлю. І ще раз ось вона Шма.
Once again, hear, O Israel, the Lord our Lord is one.
Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією душею своєю, і всією силою своєю.
You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Now, before we dig into this and how it teaches us to be fully engaged with God, there are three things we should note about this little passage.
Перш ніж ми заглибимося і дізнаємося, як нам повністю присвятити себе Богу, ми повинні відзначити три речі в цьому невеликому уривку.
First of all, the priority of God.
По-перше, Богу належить пріоритет.
The purpose of the Shema was to impress upon the people of Israel the privilege and the sheer grace of their relationship with God.
Мета Шема полягає в тому, щоб вселити народу Ізраїлю привілей і явну благодать їх відносин із Богом.
They were to love God because God had first of all shown his love to them.
Вони повинні були любити Бога, тому що Бог насамперед показав свою любов до них. Ми читаємо про це і в Новому Заповіті.
It's in the very same way that we read in the New Testament, in this is love, not that we loved God, but that he loved us and sent his Son to be the propitiation for our sins.
Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи.
We love him because he loved us.
Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Пріоритет Бога.
Priority of God.
У другому пункті ми бачимо з вами цікавий термін «особливість Бога».
The second point has a very interesting word, the particularity of God.
Ми читаємо тут «Господь Бог наш, Господь один».
Here we read, the Lord our God, the Lord is one. What in the world does that mean?
Що ж це насправді означає?
Here are some of the ways it is translated in other paraphrases and versions.
Ось як це місце перекладено в деяких інших перекладах.
The Lord our God, the Lord is one.
Господь Бог наш один. Бог наш один Бог.
The Lord our God, the Lord alone.
Господь Бог наш один.
God, our God, God the one and only.
Господь Бог наш, Господь єдиний.
The Lord our God is one Lord. The Lord is our God, the Lord is one.
Щоб зрозуміти сенс цього, ви повинні побачити це на тлі того, звідки прийшли ізраїльтяни і куди вони прямують.
Now, in order to understand the meaning of this, you have to see it against the backdrop of where the Israelites had come from and where they're going.
А вони щойно вийшли з Єгипту, країни, повної ідолопоклонства.
For instance, they had just come out of Egypt, a land full of idolatry. They had been exposed for all those years to the idolatry of the Egyptian nation.
Всі ці роки вони бачили ідолопоклонство єгипетської нації. І куди вони прямують?
And where are they headed?
А вони прямують до найжорстокішої, багатобожної ідолопоклонницької нації, яка коли-небудь мала місце на цій землі, до ханаанеїв.
They're headed toward the most wicked, polytheistic, idolatrous nation that ever had any stakes on this earth, the Canaanites. And so in these messages that Moses preached to the Jewish people in the book of Deuteronomy as he's preparing them to go into the land, one of the main key things is that they understand they are not to get caught up in this idolatry.
Отже, у посланнях, які Мойсей проповідував єврейському народові у книзі «Повторення закону», готуючи їх до приходу на цю землю, одна із ключових речей полягає в тому, що вони зрозуміли, що вони не можуть потрапити в ідолопоклонство.
Their Lord is one. They have one God and one God alone. There are not many gods.
Їх Господь єдиний, у них один Бог, єдиний Господь.
There are not some gods. There is one God.
Богів насправді небагато, є тільки один Бог, наш Бог Яхве.
Our God is Yahweh. Yahweh alone is our God. That's what the Shema was communicating to them and why it was so critical that they repeat that often and never forget they had one God, not many.
Яхве – наш єдиний Бог. Про це говорить Шема. І тому було так важливо, щоб вони часто повторювали Шема і ніколи не забували, що у них один Бог, а не багато. І так само у Шма вказується мета Бога.
And then there was the purpose of God.
Ми бачимо її у другій частині уривку «І люби Господа Бога твого».
The purpose of God is found in the last part of the verse. You shall love the Lord your God.
На перший погляд це звучить дуже просто і нескладно для розуміння, але все набагато глибше.
Now, on the surface, that sounds very simple and not very hard to understand, but it's profound.
First of all, how can you command somebody to love?
Перш за все, як ви можете наказати комусь любити? Любов – це не те, що ти робиш за командою, принаймні не так, як ми собі уявляємо.
Love is not something you do by virtue of a command, at least not the way we think of it. In our culture today, love is an emotion.
Сьогодні у нашій культурі любов – це емоція, це почуття.
Love is a feeling. Love is something right in here when you're near the person that's special to you.
Любов – це щось саме тут, коли ти поруч із тим, хто для тебе особливий.
Love is more something you feel than anything that you do.
Любов – це те, що ти відчуваєш, а не те, що ти робиш.
I have a little note in the Jeremiah Study Bible that says, how can love be commanded?
У моїй навчальній Біблії є невелика примітка, яка говорить про те, як можна керувати любов'ю.
And it cannot be understood apart from the fact that the love as it is described in the Old and New Testament is far different than anything we know about love, at least normally.
Це неможливо зрозуміти, не усвідомлюючи того факту, що любов, як це описано у Старому та Новому заповітах, сильно відрізняється від усього, що ми знаємо про кохання.
You see, biblical love is not merely an emotion.
Справа в тому, що біблійна любов – це не просто емоція. Це не просто приємна схильність до когось, але це відданість, яку демонструють ваші власні дії.
It's not just a pleasant disposition towards somebody else, but it is a commitment that is demonstrated by your action. The simple fact that Deuteronomy's love is a love that can be commanded shows that it's not merely an emotion.
Простий факт, що любов у повторенні закону – це любов як наказ від Бога, показує, що це не просто емоція, це відданість Богу.
It's a commitment to God. It is expressed in loyalty and in service.
Вона відображається у вірності та служінні. І одна з найдивовижніших речей у книзі повторення закону, як я вже говорив, це думки, які були у всіх посланнях, які проповідував Мойсей, коли вони збиралися увійти у землю обітовану.
And one of the things that's most amazing about the book of Deuteronomy is I mentioned to you, these are the thoughts that were in all of the messages that Moses preached as they were getting ready to go into the promised land. I went back through the book of Deuteronomy and I was astounded at how many times the people of Israel were told what the definition of love really was.
Я був вражений, коли бачив у книзі повторення закону, скільки разів народові Ізраїлю було дано визначення любові. Зараз я не можу дати вам занадто багато таких віршів, але я дам вам достатньо, щоб ви могли зрозуміти, про що я говорю.
I can't give you even many of these verses, but I can give you enough so that you can see what I'm talking about.
А можете не відкривати ці місця в Біблії, вони будуть у вас на екрані.
I'm not gonna ask you to follow me in your Bibles just now, but on the screen, I'm gonna go through these verses as fast as I can, but I want you to see as you watch them on the screen, the connection between loving God and being, being obedient to God.
Я збираюся пройти ці вірші дуже швидко, але я хочу, щоб ви побачили зв'язок між любов'ю до Бога і послухом Богові. Сподіваюся, що ви готові.
Are you ready? Here we go. And now, Israel, what does the Lord your God require of you but to fear the Lord your God, to walk in all of his ways, and to love him?
А тепер, Ізраїлю, чого жадає від тебе Господь Бог твій? Тільки того, щоб боятися Господа Бога твого, ходити всіма його дорогами і любити його.
Therefore you shall love the Lord your God and keep his charge and his statutes, his judgments and his commandments always.
І будеш ти любити Господа Бога твого, і будеш додержувати постанови Його, і звичаї Його, і закони Його, і заповіді Його по всі дні.
And it shall be that if you earnestly obey my commandments, which I command you today, to love the Lord your God, serve him with all your heart and with all your soul.
І станеться, якщо справді ви будете слухати моїх заповідей, що я вам сьогодні наказую, любити Господа Бога вашого і служити Йому всім вашим серцем і всією вашою душею.
If you carefully keep all these commandments, which I command you to do, to love the Lord your God,
Бо якщо будете ви конче виконувати всі ті заповіді, що я наказав вам чинити їх, щоб любити Господа Бога свого, коли ти будеш додержувати всі ці заповіді, щоб виконувати їх, що я наказую тобі сьогодні, щоб любити Бога, Господа свого, бо я сьогодні наказую тобі любити Господа Бога свого, ходити Його дорогами та додержувати заповіді Його і постанови Його і закони Його.
and if you keep all these commandments to do them, which I command you today, to love the Lord your God, in that I command you today to love the Lord your God and walk in his ways and keep his commandments and his statutes and his judgments. Just a few, a smattering of the verses that are scattered throughout all these messages that Moses was preaching to the Israelites.
Це лише невелика частина віршів, розкиданих по всіх інструкціях Мойсея.
What was he saying to them? He was saying to them, don't give me your empty words about how much you love God.
Що він їм говорив? Не кажіть мені порожніх слів про те, як сильно ви любите Бога.
I want you to demonstrate your love for God by doing what God asks you to do, by following his instructions.
Проявіть любов до Бога, виконуючи те, що Бог просить вас, дотримуючись Його вказівок.
You say, well, Doctor That's great, but that's Old Testament theology.
Ви скажете, докторе Джеремайя, все це чудово, але хіба це не теологія Старого Заповіту?
Oh, no, it isn't. It's New Testament theology.
Ні, це богослов'я Нового Заповіту.
Have you never read?
А ви не читали Івана чотирнадцять п'ятнадцять?
John fourteen fifteen. If you love me, keep my commandments.
Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Івана чотирнадцять двадцять один. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той і любить мене.
John fourteen twenty-one, he who has my commandments and keeps them, it is he who loves me.
Ось це так. Івана чотирнадцять двадцять три Ісус відповів і до нього сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме.
John fourteen twenty-three, Jesus answered and said to him, if anyone loves me, he will keep my word.
Перше Івана п'ять три. Бо то любов Божа, щоб ми додержували Його заповіді.
First John five three, and this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not burdensome.
Його ж заповіді не тяжкі.
The introduction to loving God is simply a reminder to us that as important it is that we express our love to God verbally, that isn't really the essence of loving God.
Введення в любов до Бога – це нагадування нам про те, що якими б важливими не були наші вираження любові та інше до Бога в усній формі, насправді це не є сутністю любові до Бога.
How many of you know you can go out into the world and live like the rest of the world without any knowledge or reference to God all week?
А ви ж розумієте, що можна виходити в світ і жити як світ без всякого пізнання або згадки про Бога весь тиждень і приходити до церкви в неділю, вставати і співати, як сильно ви любите Бога, але все це порожнеча.
Come to church on Sunday and stand up and sing how much you love God. But how empty is that? Our words should be expressed, absolutely, but not without content.
Так, ми повинні висловлювати свою любов із словами, але не без змісту.
And the content of loving God is obedience.
А зміст любові до Бога – це послух.
So now we come to the interpretation of loving God.
Отже, тепер ми підійшли до тлумачення любові до Бога.
That's the introduction to it.
У Новому Заповіті відбувається дивовижна річ.
When you get to the New Testament, an amazing thing happens. The Lord Jesus gives a little sermon on this text.
Господь Ісус дає нам з цього питання невелику настанову.
One day a lawyer comes to Jesus and he says, Lord Jesus, what's the greatest commandment in the Bible?
Одного разу до Ісуса підійшов законник і запитав, яка найбільша заповідь у Біблії. І Господь Ісус відповів йому на це: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою».
And the Lord Jesus just grabbed hold of the question. He said, the greatest commandment is to love the Lord your God with all your heart, soul, and mind. And the second is like unto it, you should love your neighbor as yourself.
А друга однакова із нею: люби свого ближнього як самого себе. Коли Ісуса запитали, яка найголовніша заповідь, Він відповів, давши їм дві заповіді.
When Jesus was asked about the one greatest commandment, he answered by giving them two. To the Shema, he added the command to love your neighbor as yourself.
До Шма він додав наказ «люби ближнього свого як самого себе».
And he lists two commandments, but he only lists one command, and that is the command to love.
Він перераховує дві заповіді і тільки одне веління – веління любити.
And by making love of your neighbor part of loving God, he's simply saying, if you love me, keep my commandments, because I've commanded you to love one another.
Він зробив любов до ближнього частиною любові до Бога. Він просто каже, якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей, адже я наказав вам любити один одного.
So when you love one another, what are you doing? You're loving one another and you're loving me.
Отже, коли ви любите один одного, що ви робите? Ви кажете про свою любов, але ключове питання в нашому сьогоднішньому посланні полягає в тому, що все це обговорення любові не має нічого спільного з емоціями.
But the key issue in our message today is that this whole discussion of love has nothing really to do with emotion until it first of all has something to do with obedience.
Перш за все, це має відношення до нашого послуху. У вступі до любові до Бога Ісус сказав: ось найбільша заповідь – люби Господа Бога твого всім серцем, душею, розумом і люби ближнього свого, як самого себе, тому що це показує, як сильно ви любите Бога.
The introduction to loving God, Jesus said, here is the greatest commandment. Love the Lord your God with all your heart, soul, and mind, and love your neighbor as yourself, because that illustrates how much you love God.
There is a real sense, men and women, in that we cannot love God unless we love others.
Послухайте, друзі, ми не можемо любити Бога, якщо при цьому не любимо людей. Одного разу сам Ісус сказав, якщо ви зробили це одному із малих цих, то зробили мені.
And Jesus himself said on one occasion, if you do it unto one of the least of these my brethren, what's the rest of the class?
Те, як ми ставимося до інших, зазвичай є гарною ілюстрацією того, як ми ставимося до Бога.
You have done it unto me. How we treat others usually is a pretty good illustration of how we treat God.
Ми говоримо сьогодні про повну посвяту. Ми бачимо це з вами в одному маленькому слові у книзі Повторення закону шість п'ять.
The fully engaged part of this message is caught up in one little word in Deuteronomy six five, and it's the word all.
Це слово «всім». Ось таке маленьке слово. І люби Господа Бога твого усім серцем своїм і всією душею своєю.
You shall love the Lord your God with all your heart, fully engaged. You shall love the Lord your God with all your soul, fully engaged.
Повна посвята. І люби Господа Бога твого всією душею своєю.
You shall love the Lord your God with all your strength, fully engaged.
Повна посвята. Тут немає місця частковому посвяченню. Ніхто не може служити двом панам.
There's no room here for divided affection.
Якщо ви знаєте Господа і любите Господа, ви служите йому всім своїм серцем.
No one can serve two masters. If you know the Lord and you love the Lord, you serve him with all your heart.
Будь ласка, зараз зверніть увагу, що тут сказано, що ми повинні любити Бога всім своїм серцем.
Notice in this text, there are three things we're told that are a part of our loving God, loving God with all of our heart.
При цьому термін «серце» у Новому та Старому заповітах не обов'язково означало те, що ми вважаємо серцем у наш з вами час.
The heart in the New Testament and in the Old Testament wasn't necessarily what we think of as the heart. The heart represented the center of command in your life, where decisions were made, where plans are hatched.
Серце являло собою командний центр у вашому житті, де приймалися рішення, де замишлялися плани.
It is the control center of the inner being.
Це центр управління внутрішньої істоти.
It controls your feelings, your emotions, your desires, and your passions.
Він контролює ваші почуття, емоції, бажання та пристрасті.
And so what we are told to do here is to love our God with all of our thoughts and with all of our choices and with all of our decisions.
Отже, нам наказано любити Бога всіма нашими думками, кожним своїм вибором і всіма нашими рішеннями. Люби Господа, Бога твого всім своїм серцем, і потім говориться і всією душею вашою.
Love the Lord your God with all your heart. And then he says, with all your soul.
Що це означає?
What does that mean? Well, the word soul is a word for who we are as a person, including body and spirit and all that.
Слово «душа» вказує на те, ким ми є, як особистість, включаючи і тіло, і дух.
Have you ever heard somebody say, well, that poor soul,
Ви коли-небудь чули, щоб хтось сказав «О, бідолаха, душенька»?
that poor soul? What they mean is that poor person.
Вони мають на увазі «О, бідна людина».
So your soul is the life that you live.
Отже, ваша душа – це життя, яким ви живете. Термін «душа» використовується для вираження особистості з усіма її емоціями, бажаннями, особистими якостями, які роблять людину такою, якою вона є.
It is used to express the self with all of its emotion, desire, the personal characteristics that make you who you are. When you die, your soul goes to heaven.
Коли ви вмираєте, ваша душа потрапляє до раю.
And remember last week we learned this verse, bless the Lord, O my soul, and all that is within me.
Пам'ятаєте, минулого тижня ми дивилися з вами вірш сто третього псалма «Благослови душе моя Господа, і все нутро моє святе імення Його».
Bless his holy name. So your soul is who you are. Now watch what's happening. The Lord says, love the Lord your God with everything that's inside of you.
Отже, ваша душа – це те, ким ви є. Господь каже, люби Господа Бога твого всім, що всередині тебе.
Love the Lord God with everything that's part of you.
Люби Господа Бога всім, що є частиною тебе.
And then he says, with all of your strength.
І потім він каже, люби Господа всією силою твоєю.
Oh, what does that mean?
Але що це означає? Це не просто означає застосовувати силу, як у занятті спортом.
This is not simply a term for people who work out, although it could include that.
Буквально єврейське слово «сила» насправді означає дуже багато.
Literally, the Hebrew word for strength is this.
Любіть Господа всією своєю міццю. У самій Шма ми бачимо лише три категорії.
It's the word very muchness.
Але якщо ви уважно читали, ви помітили, що коли Ісус цитував цей уривок, Він додав четверту категорію.
Love the Lord with all your very muchness. Now, in the Shema, there's only three categories, but if you've read carefully, you know that when Jesus got a hold of this passage, he added a fourth one.
Він каже, що ви повинні любити Господа вашого Бога всім своїм розумінням.
He says you're to love the Lord your God with all of your mind.
That's not in the Deuteronomy passage, but it's in the passages of the New Testament.
Цього немає в уривку з повторення закону, але це уривок з Нового Заповіту, і я думаю, він призначив його якраз для нашого з вами часу.
And I think that was put in there maybe even for such a time as this. The Word of God tells us that we're to love the Lord our God with all of our minds.
Слово Боже говорить нам, що ми повинні любити Господа нашого Бога всім своїм розумом.
How many of you know we could stand a little more dedication to the thinking process among evangelicals today?
Правда, було б непогано присвячувати своє мислення і свої думки Богу більшою мірою, ніж ми це робимо зараз.
We need some people to think with their minds, give their minds to God.
Отже, що включає любов до Бога?
So here we are with the implications of loving God.
Ми повинні любити Його всім своїм серцем.
We're to love Him with all of our heart and our soul and our strength, our very muchness, and our mind.
Ми повинні любити Його всією своєю душею, своєю силою і своїм розумом.
We look at that and we say, wow, has anybody ever done that?
Дивлячись на все це, ми говоримо: ось це так. Хтось коли-небудь це зробив?
Well, you know, the Lord Jesus did that when He was here on this earth.
Але, знаєте, Господь Ісус зробив це, коли Він був на цій землі.
He did always those things that pleased the Father.
Він завжди робив те, що подобалося батькові.
He came to live completely under the complete control of the Father.
Він прийшов жити під повним контролем батька.
He never sinned.
Він ніколи не грішив.
He walked perfectly on this earth.
Він ходив по цій землі, будучи досконалим у всьому.
So the Lord Jesus Christ is a great example, but I don't want to put him on the table and leave him there alone because we aren't Jesus Christ.
Отже, Господь Ісус Христос є чудовим прикладом, але я не хочу залишати вам лише один приклад, тому що Господь Ісус явно не в нашій категорії.
We're not in his category. Was there anybody else who loved the Lord like this? I just want to give you a couple examples that have touched my heart.
Чи був хтось інший, хто так любив Господа? Я хочу навести вам декілька прикладів, які торкнулися мого серця.
First of all, I don't know, I don't know what this woman's name is. She has this unfortunate title in the Bible.
Я не знаю, як звуть цю жінку, у неї сумний титул.
She's called the woman of ill repute.
Її називають жінкою поганої репутації.
And the Bible tells us in Luke seven that she showed up one day at a meal where Jesus was in attendance in a Pharisee's home.
Біблія говорить в Євангелії від Луки сім, що вона одного разу під час обіду прийшла в будинок фарисея, де був присутній Ісус.
And she breaks open a flask of real expensive ointment that she brings to the Lord with her, and weeping over Jesus' feet, she pours that oil all down on his feet, and she wipes his feet with her hair,
Вона відкрила посудину з дуже дорогою маззю, вилила її на ноги Ісуса і витерла його ноги своїм волоссям. І дозвольте мені зараз додати невеликий додаток до того, як вам любити Бога.
anointing them with oil. Let me just add this little dimension to how to love God.
Секрет любові до Бога полягає в тому, щоб не забувати про незмірний борг, який Ісус виплатив за вас.
The secret to loving God much is contemplating the immeasurable debt Jesus paid for you and how vast in his mercy and grace you are living.
І не забувати про те, що ви живете в Його рясній милості та благодаті. Одна з речей, які ми завжди повинні робити, приходячи до причастя, і я намагаюся підбадьорити вас і навчити вас робити це, це пам'ятати про те, що Ісус Христос зробив для нас.
One of the things we should always do when we come to communion, and I try to encourage you and instruct you to do this, is to remember what Jesus Christ has done for us. It's a really good thing to remember from whence we have come, what we would be like if we did not know Jesus, what our lives would be like if we did not know God, and in the midst of all of that, to remember how blessed we are, and when we do that, we will love much.
Добре пам'ятати, звідки ми прийшли, якими ми були б, якби не знали Ісуса, яким було б наше життя, і серед усього цього пам'ятати, як сильно ми благословенні. І тоді, як наслідок, ми з вами будемо сильно Його любити. Отже, один приклад – жінка поганої репутації.
So there's this woman of ill repute, and then I couldn't finish the story on love without talking to you about my favorite person in the Bible, a man by the name of Peter.
І, звичайно, говорячи про кохання, я не можу обійти стороною мого улюбленого біблійного героя Петра. Я люблю Петра, тому що він дає мені впевненість, що я не такий поганий.
I love Peter because he makes me feel better.
Петро наробив чимало помилок, чи не так?
Peter Charles, he, he messed things up a lot, didn't he? In John chapter twenty-one, there's this marvelous passage where the Lord Jesus comes up on the shore and begins to talk to Peter.
В Євангелії від Івана двадцять першій главі є чудовий уривок. Господь Ісус на березі завів розмову із Петром, і Господь у цій бесіді знову дає Петру завдання і приймає його.
And, and the Lord really is reassigning him and recommissioning him. But there's this little interchange that goes on between the Lord and Peter.
Між Господом і Петром відбувається цікавий обмін репліками.
I want you to listen carefully to this. I see this for the first time in a totally different light.
Послухайте уважно цей уривок. Я вперше бачу його в зовсім іншому світлі.
So when they had eaten breakfast, Jesus said to Peter, Simon, son of Jonah, do you love me more than these?
Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?»
And he said to him, Yes, Lord, you know that I love you.
Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе».
And he said to him, Feed my lambs.
Промовляє йому: «Паси ягнята мої».
And he said to him again a second time, Simon, son of Jonah, do you love me?
І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?»
And he said to him, Lord, you know that I love you. And he said to him, Tend my sheep.
Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе».
And he said to him the third time, Simon, son of Jonah, do you love me? And Peter was grieved because he said to him the third time, do you love me?
Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?»
And he said to him, Lord, you know all things. You know that I love you. And Jesus said to him, Feed my sheep.
Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе».
Now, without going into a lot of detail, let me just tell you the key to this whole story is the words that Jesus used and the word that Peter used.
Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Не вдаючись у подробиці, просто скажу, що ключ до цієї історії слово, яке використовував Ісус, і слово, яке використовував Петро.
Jesus asked Simon Peter, do you agape? That's the Greek word for love. Do you agape me? That means, do you love me fully?
У питанні Ісуса звучало грецьке слово «агапе», що означає любов.
Are you fully engaged with me?
Петро, ти мене агапе?
And Peter answered with the word phileo.
Що насправді означало: Петро, ти любиш мене повністю, ти повністю мені присвячений.
Lord, you know that I'm fond of you. And the Lord said, Peter, let me ask you a question again.
А Петро відповів словом «філео».
Do you agape me? Do you really love me?
Господи, ти знаєш, що я тебе люблю.
And Peter said, Lord, you know that I'm fond of you.
Я завжди задавався питанням, чому Петро відповів на це питання саме так.
And I always wondered, why would Peter do that?
Чому він не використовував слово, яке використовував сам Спаситель Ісус?
Why would he not accept the word that Jesus used? And finally today I realized that he had violated the whole content of agape love because he had not done the things he was told to do.
І нарешті сьогодні я зрозумів, що він порушив весь зміст любові Агапе, тому що не зробив того, що йому було наказано.
In fact, he had totally, totally betrayed his Lord three different times.
Він повністю зрадив свого Господа три рази. Петро знав, що любов – це більше, ніж просто слова, які ти говориш.
Peter knew that there was more to love than the word that you said. So Peter, if you want to really love me, go do what I tell you to do.
Отже, Петро, якщо ти хочеш любити мене, іди і роби те, що я тобі кажу.
Feed my sheep, feed my lambs.
Паси моїх овець.
Then you'll be teaching others and yourself what it means to love God.
Тоді ви можете навчити інших і себе, що означає любити Бога.
You know, in response to all of this about love, there's an interesting illustration.
Для всього того, що ми говоримо про любов, є цікава ілюстрація у Святому Письмі. Справа в тому, що у Старому Заповіті тільки один раз говориться про те, що вони любили Бога.
And that is that only once in the Old Testament is it said about anyone that they loved God.
І зараз я покажу вам це місце.
I'll show you where the passage is.
Це перша книга царів три три.
It's First Kings three three, and Solomon loved the Lord.
І полюбив Соломон Господа. Більше ніде у Старому Заповіті не сказано «Давид любив Господа», Іван любив Господа, Самуїл любив Господа.
Nowhere else in the Old Testament does it say David loved the Lord, Jonathan loved the Lord, Samuel loved the Lord. It's just not there.
Таких місць у Старому Заповіті немає. У світлі сучасних тенденцій хвали і поклоніння ще більш примітно, що слово «любов» ніколи не зустрічається у суб'єкта від першої особи, коли в якості об'єкта виступає Бог.
It is even more remarkable in light of current trends of praise and worship that the word love never occurs with the first person subject when it has God as the object. No one, not even the psalmist, ever declared that he or she loved Yahweh.
Ніхто, навіть псалмоспівець, ніколи не заявляв, що він або вона любить Яхве.
Це зі слів Мойсея ми дізнаємося, що духовність виходить із серця і охоплює все життя.
From the words of Moses, we learn that spirituality rises from the heart and it extends to all of life.
Люди з Біблії зрозуміли, як багато означають слова про те, що ти любиш Бога, тому що це було набагато більше, ніж просто слова, які римувалися з іншими словами в піснях.
The people of the Bible understood how awesome a thing it was to say that you loved God, because it was much more than words that rhymed with other words and fell into the lyric.
Це стосувалося всього їхнього життя.
But it represented their life.
Я не кажу, що ми ніколи не повинні говорити Господу, що ми Його любимо, але коли ми співаємо Господу: «Господь, я люблю тебе», ми повинні розуміти, що стоїть за цими словами.
And I'm not saying that we should never say to the Lord that we love him, but I am saying that when we say to the Lord that we love him, we should think about the content that goes with that.
Я люблю тебе так сильно, що буду робити те, що ти мені наказуєш.
When we sing to the Lord, Lord, I love you, we should realize that when we're saying that, what we're saying is, I love you so much, I'm gonna do what you tell me to do.
Я буду слухняним тобі, я буду шанувати тебе не тільки вустами, але й усім своїм життям.
I'm gonna be obedient to you. I'm gonna honor you, not just with my lips, but with my life.
Слова Мойсея вчать нас, що духовність походить від серця і охоплює все наше життя.
The words of Moses teach us that spirituality arises from the heart and it extends to all of our life. And those who claim to be religious tend to be subject to two different issues.
А ті, хто претендує на релігійність, зазвичай стикаються із двома помилковими вченнями.
First of all, there are some people who treat spirituality as if it were a totally private thing and nobody needs to know anything about what's going on in your heart.
Одні ставляться до духовності так, ніби це абсолютно особиста справа, і нікому не потрібно нічого знати про те, що відбувається в їхньому серці.
It's just me and God, and it's none of your business.
Це не ваша справа.
And then there are others who don't have anything on the inside at all to talk about, and they're all external.
Це тільки між мною і Богом. Є й інші, взагалі без змісту всередині, вони просто позери.
They're posing for everyone. And Moses comes along and says, no, hear, O Israel, the Lord, your Lord is one God.
Приходить Мойсей і каже: «Ні, слухай, Ізраїль, Господь Бог ваш один Бог.
You're one Lord.
У вас є один Господь, а ви повинні любити Його всім своїм серцем, любити Його всією внутрішністю і всією душею любити Його в ваших зовнішніх прославлених життях.
You shall love him, love your heart. Be inwardly loving God, and all your soul, be outwardly loving God, and all your strength in your very muchness love God, and with your mind love God.
Всією силою вашою любіть Бога і всім розумінням вашим». Чи можу я поділитися із вами секретом?
Can I tell you a secret?
Більшу частину свого життя, як і більшість із вас, я завжди усвідомлював, що знаю Бога, люблю Бога і хочу продовжувати робити те, що я роблю.
Most of my life, like most of you, I always realized that I knew God, I loved God, and I wanted to, I wanted to continue to doing what I'm doing.
Але хіба до вас ніколи не приходили сумніви?
Don't you ever have some doubts once in a while? I always Lord, I, I know I don't love you like I should.
Господи, я знаю, що не люблю Тебе, як я повинен. Що це означає? До недавнього часу це означало, що я не молюся стільки, скільки повинен, не свідчу так багато, як слід, і все таке інше.
What does that mean? Well, up until recently, it meant I don't pray as much as I should. I don't witness as much as I should. You, you know the list, all those things.
Але в останні кілька днів і тижнів я почав розуміти, що коли я роблю те, що Бог закликає мене робити, я по-справжньому люблю Бога.
And then over the last few days and weeks, I began to realize when I do what God calls me to do, I'm loving God.
Амінь.
Amen? And so are you.
Так само і ви.
Amen.
Амінь.
You may not be loving God as much as you should, but probably you're loving God more than you thought.
Можливо, ви не любите Бога так сильно, як слід, але ви, мабуть, любите Бога більше, ніж думали.
And I just want to be here today to tell you, whatsoever you do, do it heartily as unto the Lord.
І я просто хочу сказати вам сьогодні, щоб ви не робили, робіть це від щирого серця, як для Господа.
Love God with all your heart, soul, and mind.
Любіть Бога всім своїм серцем, душею і всім своїм розумінням.
If you're loving him more than you thought, love him more than you've loved him.
Якщо ви любите Його більше, ніж думали, любите Його більше, ніж любили раніше, це не означає просто ходити до церкви, щоб прославляти Його ім'я.
And it's not just coming to church to sing praise to his name. You love God when you live for God.
Ви любите Бога, коли живете для Бога.
Let's commit ourselves as we enter this new season.
Давайте приймемо рішення, вступаючи в цей новий сезон.
This year is gonna be a year when I live for God with all of my heart, with all of my soul, with all of my very muchness, and with all of my by the grace of God, let that be our
Цей рік буде роком, коли я буду жити для Бога всім своїм серцем, всією душею, всією міццю моєю і всім моїм розумінням. З милості Божої, нехай це буде нашою посвятою.
Thank you so much for joining me today on Turning Point.
Дякуємо, що дивилися «Поворотний момент».
The more we study God's Word, the more we understand that our loving God desires to have a personal relationship with each and every one of us.
Чим більше ми вивчаємо Слово Боже, тим більше розуміємо, що наш Бог хоче особистих стосунків із кожним із нас. І якщо ви хочете почати з ним такі відносини і переконатися, що проведете із ним вічність, то перший крок
So if you would like to begin that relationship with Him, the first step is to repent of your sin and to ask Jesus Christ to become your Lord and Savior.
– покайтеся в гріхах і попросіть Ісуса стати вашим Господом і Спасителем.
Once you make that decision to accept God's free gift of salvation, your journey with God as a new creation in Christ will begin.
Якщо сьогодні ви зробили цей крок віри, поділіться своїм рішенням із іншими християнами в біблійному служінні або у своїй місцевій церкві і продовжуйте зростати у своїй вірі, яку ви знайшли.
So if you have taken this step of faith today, I encourage you to share your decision with other Christians at a trustworthy ministry or a local church, and to continue your growth in your newfound faith.
Нехай Бог благословить вас. Я бажаю вам всього найкращого.
Now, God bless you as you begin your walk with God, and I look forward to seeing you next time right here on Turning Point.
До нових зустрічей на програмі «Поворотний момент».